Вмикатися. Так, а ми, цей малахіт я вам вже показувала. Також є отакий от класний браслетик. Це у нас тигрове око, соколине око, амазоніт, гематит. Отака от шамбала плетіння. Є, до речі, у мене на каналі десь в плейлистах можна подивитися, як я плела оцей от такий от, е, техніку, таку от шамбала плетіння. Потім це у нас теж таке от, як з червоною такою ниточкою. Тут у нас бичаче око, тигрове око теж прикольно на руці виглядає. Зараз вам покажу. Так от. Теж на руці прикольно виглядає тигрове око. З такою червоною ниточкою. Така от краса. І також є ще у мене мініатюрні такі мініатюрки, я їх називаю. Це у мене теж місячний камінь. Такий от маленький місячний камінь. Це у мене гранат, перламутр з раухтопазом. Не хочу фокус ловити, да? І це у мене нефрит, зелений нефрит. Отака от краса. Такі прикольні, вони теж на руці прикольно виглядають. Зараз от вам покажу. Такі браслетики. Можна один, наприклад, якийсь вибрати, носити там, наприклад, гранат. Теж прикольно, якщо один гранат виглядає. Цікаво, або там місячний камінь. Також ще я хотіла вам показати, що у мене є. А, ще отакі є цікаві каблучки. От, наприклад, місячний камінь, отакі каблучка. Потім є з нефрита, біконуса і а, перламутра. Теж такі прикольні каблучки. Є з гранату, чисто з гранату. Так от переливається. Прикольно, тут малесенький місячний камінець. От є також ще шамбала каблучки. От зараз вам покажу. Тут шамбала плетіння і плюс от е, тут, як виходить, а, цей раух топаз або димчатий кварц. Такий от. Ой, не хочу, знову не хочу фокусуватися. О, такий от прикольний теж камінець. І шамбала плетіння.
Такс. Ну, тут ще все з бісеру вже, я це вам не буду показувати. Теж таке прикольне. І ще шамбала плетіння, такі прикольні теж варіанти браслетиків. Такі теж ми з вами вже плели. Десь от на каналі в плейлистах, там рукоділля точно повинно бути. Як це от я плела отакі. Також є отака мініатюрка з червоною ниткою, бичачим оком. Така прикольна мініатюрка. От. Такі оці всілякі різні браслетики. Оці я вже вам показувала. Отакий аквамаринчик. Хто ще не бачив, як аквамарин виглядає. Потім отакий браслетик цікавий. Такий класний, мені подобається соколине око і о, ніч Каїру. Теж прикольний браслетик. В синіх таких синьо-зелених кольорах. Теж дуже гарний. Аметист. Хто ще не бачив. Амоніт і говліт. Такий теж жіночий прикольний. Тут от е, ботсванський агат, аметист, соколине око. Це от дуже гарний також отакий прикольний ніч Каїру переливається. Потім раух топаз або димчатий.